Доброго ранку, мої дорогі маленькі друзі! Я рада знову з вами зустрітися. Прийшла весна, а з нею велике, гарне, світле свято, яке називається Пасха або Великдень. Свято Пасхи недалеко. Люди звичай бережуть, розфарбовують яєчка, пишні пасочки печуть. І сьогодні я хочу вам запропонувати виготовити ось такі гарні писанки, які зробила я. Для роботи нам потрібний картон любого кольору, який вам сподобається, кольоровий папір різного кольору три види, трафарети, клей, пензлик, ножиці і бажання працювати. Тож почнемо працювати.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт. Розфарбуєм писанки у весняний час. Будуть гарні писанки на столі у нас. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
Великодні писанки, великодній цвіт.
Дітки, погляньте, які гарні писаночки в нас сьогодні вийшли. І тепер я чекаю на ваші роботи. Хочу помилуватися вашими писаночками.